Євангелія від Матвія, глава чотирнадцята. Того часу прочув Ірод чотиривласник чутки про Ісуса і сказав своїм слугам: «Це Іван Хреститель, він із мертвих воскрес, і тому чуда творяться ним». Бо Ірод схопив був Івана і зв'язав його, і посадив у в'язницю через Іродіяду, дружину брата свого Пилипа. Бо до нього Іван говорив: «Не годиться тобі її мати». І хотів Ірод смерть заподіяти йому, та боявся народу, бо того за пророка вважали. А як був день народження Ірода, танцювала посеред гостей дочка іродіянина, та й Іродові догодила. Тому він присягою пообіцяв їй дати, чого тільки попросить вона. А вона, за намовою матері своєю, «Дай мені, проказала, отут на полумиску голову Івана Хрестителя». І цар засмутився, але через клятву та тих, хто сиділи при столі з ним, звелів дати, і послав стяти Івана в в'язниці, і принесли на полумискові його голову, та й дали дівчині, а та віднесла її до своєї матері. А учні його пробули, взяли тіло і поховали його, та й прийшли й сповістили Ісуса. Як Ісус те почув, він відплив звідти човном у місце пустинне й самотнє. І, почувши, народ із міст пішов пішки за ним. І як вийшов Ісус, він побачив багато народу, і змилосердився над ними, і їхніх слабих уздоровив. А коли настав вечір, підійшли його учні до нього і сказали: «Тут місце пустинне, і година вже пізня, відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять поживи собі». А Ісус їм сказав: «Не потрібно відходити їм, нагодуйте їх ви». Вони ж кажуть йому: «Не маємо чим тут, тільки п'ятеро хліба, дві риби». А він відказав: «Принесіть мені їх сюди». І, звелівши натовпі посідати на траві, він узяв п'ятеро хліба і дві риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби, і дав учням, а учні народові. І всі їли й наситились, а з кусків позосталих назбирали дванадцятеро повних кошів. Їдців же була мужа тисячі з п'ять, крім жінок і дітей. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше його, аж поки народ він відпустить.
Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті, і як вечір настав, був там сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвав супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали: «Мара!» І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, Ти це, то звели, щоб прийшов я до Тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухнула. А приявні в човні вклонилися йому та й сказали: «Ти справді Син Божий». Перепливши ж вони, прибули в землю Генісарецьку, а люди тієї місцевості, пізнавши його, сповістили по всій тій околиці, і до нього принесли всіх хворих, і благали його, щоб бодай доторкнутися краю одежі його, а хто доторкався, уздоровлений був.